Ця весела та життєрадісна дівчинка щодня бореться за своє життя. Страшну хворобу, гострий лейкоз у маленької Христинки виявили місяць тому. Батьки й досі не можуть повірити, що життя їхньої 11-місячної доньки йде на хвилини.
Поступили, госпитализировались, сразу попали в реанимацию, потому что все показания крови были наистрашнейшими. Гемоглобин был 40, и тромбоцитов взагалі не было. <coughs> После реанимации <coughs> попали в отделение гематологии в областной больнице. Сейчас за <clears throat> состоянием ребенка следит наш лечащий врач Елена Валентиновна. Немножко показания стабилизировались.
Зараз Христинка проходить перший етап хіміотерапії за новітніми технологіями. Попереду ще декілька етапів та тривале лікування, але без трансплантації кісткового мозку шансів для життя мало.
Конечно, прогноз не очень хороший, но есть современные схемы лечения, которые дают ребенку шанс остаться в живых. Но трансплантация обязательно. Трансплантация обязательно. Но до трансплантации ребенок должен пройти очень много схем химиотерапии. Пока состояние стабильное. Что будет завтра, послезавтра, этого никто не знает, как отреагирует организм на химиотерапию. Но еще раз говорю, что в данном случае без трансплантации шансов у ребенка нет.
Христинку готові прооперувати у Польщі та Ізраїлі, проте суми, які називають закордонні клініки, для батьків космічні.
Одна ізраїльська клініка зателефонувала, об'явила суму 75 тисяч доларів для початку, а інша клініка від 100 до 200 тисяч доларів. Це за лікування, за пересадку кісткового мозку. Польська клініка озвучила суму в 500 тисяч злотих. Ну, в переводі на наші кошти це десь 2,5 мільйони гривень. Це дуже велика сума, якби реально її зібрати дуже важко. Навіть якщо продати все майно, це просто нереально.
Відтак батьки звертаються до усіх небайдужих допомогти врятувати життя їхньої дитини.
Хочу действительно обратиться, чтобы молились за мою девочку, потому что возраст у нее очень маленький для такого диагноза. Нужна всеобщая молитва, чтобы спасти нашу девочку с Божьей помощью и с вашей помощью. Уважаемые люди, кто нас слышит и видит, пожалуйста, помогите нам.
Перерахувати кошти можна за реквізитами, які ви бачите на екрані або на нашому сайті.
Ця хвороба не обирає між дорослими та дітьми. Згідно статистики, смертність від онкологічних захворювань на другому місці після серцевих судинних. На превеликий жаль, з кожним днем кількість хворих на таку страшну хворобу в Україні зростає.
Кількість хворих, не хворих, а населення в області зменшується. І зменшилось порівняно з 2013 роком на 7 тисяч. А якщо інформацію за 3 роки, то на 13 тисяч. Про що це говорить? Це половина Летичівського району, якщо взяти, половина Теофіпольського району. А наш інформаційний відділ дає по роках збільшення на 1%, на 1,5%, є роки на 2%. Тобто кількість хворих, онкохворих збільшується, щороку збільшується.
Чому збільшилась динаміка захворювань?
Ну, ви знаєте, ми про багато факторів забули. Вчора на передачі вспомнили, що є, оказується, Чорнобиль, і ми про нього забули. І я, наприклад, говорив про те, як раніше, коли ми знали інформацію про Чорнобиль, як люди ходили на базар, да? Приходять з щотчиками, да, купляли собі, щоб провірити радіацію. Питали, звідки, з яких районів харчі. Потім забулося все, і люди вже почали купляти де дешевше, але не питають, з якого району. Тобто, будемо говорити, багато факторів, які є негативними в Україні. Там і харчування, і повітря, і от Чорнобиль ми вже забули, і інша спадковість, фактори, які все ж таки не дають, щоб кількість онкохворих зменшилася.
Хто частіше хворіє, чоловіки чи жінки, і які захворювання найчастіше зустрічаються?
Чоловіки чаще хворіють, тому що, як не прискорбно сказати, факторів, значить, у чоловіків ризику більше. Ну, по-перше, будемо говорити, хто більше курить – чоловіки. Хто більше п'є – чоловіки. Хто зараз інертний – чоловіки. Тобто ці фактори і впливають на те, що чоловіки чаще хворіють. Значить, які хвороби в чоловіків зараз? Рак легень, ну, то зрозуміло, куриш, рак легень. Багато зараз і захворювань шлунково-кишкового тракту, раку простати. Жінки нас турбують зараз, це рак молочної залози і гінекологічні захворювання.
Чи можуть онкологічні хвороби бути спадковими?
Так, це, наприклад, найбільш яркий примір – це рак молочної залози. Ми завжди, коли розмовляємо з жінками, То на цьому наголошуємо. Якщо у вас в сім'ї там прабабушка знають, що там хворіла і померла, там, чи бабушка, чи мама, то і цим людям найбільш треба звертати увагу на обстеження. Я не лякаю, не обов'язково, що якщо в сім'ї там хворіли на рак молочної залози, то і обов'язково там повинна там донька захворіти. Але їм просто частіше треба перевірятися.
На яких стадіях можна вилікувати рак?
Ви знаєте, ми боремося за те, щоб діагностувати рак в першій, другій стадії. І от ці вислови, які кажуть, що рак – це не вирок, рак виліковується. І це дійсно так. Якщо люди приходять в першій, другій стадії, а у нас цей відсоток такий непоганий виявляємості, десь 52-53% виявляється в першій, другій стадії. Це нас дуже радує, тому що практично ці люди, я можу відверто сказати, виздоравлюють. Після нашого лікування вони здорові. Тобто, якщо це перша, друга стадія, гірше третя, четверта стадія. По-перше, дивіться, в першій, другій стадії і лікування, будемо казати, проще, дешевше, і результати гарні. А третя, четверта стадія – це вже приходиться трудитися, і дороговартісні препарати повинні і так далі. Розумієте?
Які методи лікування?
Коли лікуються в онкодиспансері, тому що і для того і є онкодиспансер, у нас комбіноване лікування. У нас є хіміотерапія, у нас є і лучова терапія, у нас є і хірургічні методи лікування. І загальна лікувальна мережа іноді не розуміє, що, значить, якщо в них оперується, то нема того комбінованого лікування. У нас не завжди починається з операції лікування хвороби. У нас іноді починається з декілька курсів хіміотерапії, коли зменшується пухлина, і тоді її можна прооперувати. Тобто ці комбіновані методи лікування в онкодиспансері дозволяють дійсно добитися якихось гарних результатів.
Останнім часом багато діток хворіють на онкозахворювання. Звідки в них береться ця страшна хвороба?
Ви знаєте, да, на обліку у нас 214 дітей знаходиться. На жаль, це, що й діти хворіють. Хочу підчеркнути, що, значить, рак не жаліє нікого. Ні дітей, ні дорослих, ні стариків, значить, ні працездатного віку людей. Це підступна хвороба. Тільки єдине хочу сказати, що на такому, будемо казати, на пустому місці вона не виникає. Обов'язково є фактори ризику. І діти також підтверджені Тому що мама носить в животики цю дитину, і вона, значить, ті фактори ризику і для неї є. Потім рождається дитина, коли в неї вже є навіть з нульового возраста вже пухлина.
Яка профілактика онкологічних захворювань і що потрібно робити, аби вберегтися від хвороби?
Профілактика, <laughs> я вже на всіх передачах говорю, дуже просто для людей. Здоровий образ життя. Перше, поміняти менталітет наших хмельничан, ну і взагалі українців. Да? Хто це допомагає? Ви допомагаєте, і ми з вами допомагаємо поміняти. Тобто, яким чином? Інформуємо, і люди знають, що є така хвороба, і тоді вони будуть приходити. Далі, от це своєчасний приход, то, що ми говорили про стадії, своєчасно прийшла людина, перевірила, здорова, може собі спокійно рік там не приходити, не перевірятися. Це раз. Друге, ми сьогодні говорили дійсно профілактика, здоровий образ життя. Третє – своєчасна діагностика. А для своєчасної діагностики потрібна матеріально-технічна база. У нас, будемо казати, ну така хороша матеріально-технічна база, є все, щоб поставити вірний діагноз навіть в поліклініці.
Слід зауважити, що більше тисячі осіб щотижнево звертаються в обласний онкологічний диспансер. Проте набагато більше просто сидять вдома та зволікають з візитом до лікаря. Відтак ескулапи закликають усіх пройти обстеження та перевірити своє здоров'я.
Просимо людей не затягувати, не сидіти вдома, особливо коли бачите якісь новоутворення, коли якісь пігментні утворення на шкірі почали змінювати колір, почали різко рости, чи будь-які утворення, зразу, будь ласка, приїжджайте до нас. Ми надамо вам кваліфіковану допомогу і якщо це можливо, то в день звернення ми вас оздоровимо, ви щасливо собі повернетесь додому.
Наше здоров'я залежить не лише від зовнішніх факторів, ми самі за нього відповідаємо. Тож краще знайти час і пройти обстеження, ніж заплатити за лінь власним життям.